В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, закінчуються свята, і ми наближаємося до посту. І готуючись уже до святого Великого посту, сьогодні ми читаємо Святе Євангеліє про Закхея, людину, яка вилізла на дерево, щоб побачити Бога із-за людей. Багато людей зустрічали Господа нашого Ісуса Христа, але вони не бачили Бога. І тільки один Закхей, який зробив поступок, побачив Бога і прийняв Його у себе в домі. Прийнявши в домі, отримав спасіння. Бог завжди з нами. Бог ніколи не покидає нас. Але не кожен з нас може побачити Його. Ми можемо відчувати, що Він допомагає нам. І це можливе тільки, коли ми захочемо цього. Так захочемо, щоб покинути все і побігти назустріч Йому. Так захотіти, щоб вилізти. Уявіть собі, Гоголівська вулиця, і батюшка на дерево виліз. Сказав би всі, що то батюшка на дерево виліз, правда? Чи хтось із нас, людей. А так сталося. Закхей це саме зробив. Ми собі сьогодні думаємо, ну подумаєш, на дерево виліз. Ні. Це було несподівано для оточуючих людей. Це було незвично для народу. Та, напевно, для самого Закхея, який ніколи такого не робив раніше. І раптом він захотів побачити Бога так, що зробив неймовірне і для себе, і для оточуючих людей. І Бог побачив його, і він побачив Бога. І Господь сказав: сьогодні я буду в домі твоєму. І пізніше сказав: сьогодні дім цей отримує спасіння. Як важливо сьогодні для нас з вами побачити Бога, прийняти Його і почути від Нього про спасіння. Бо ми сьогодні живемо в важкий час. Час випробувань. Сьогодні іде війна в Україні, і нас Над нами літають ракети, шахеди, і нас просто вбивають, хочуть знищити. І тільки з Богом ми можемо отримати спасіння. А для того треба бути завжди готовому прийняти Його. Для того треба зробити нам оцей подвиг віри, щоби побачити Бога. Цей подвиг, до цього подвигу готує нас святий Великий Піст. І ми готуємося до цього, і я вірю, що коли буде чиста душа і чисті помисли, ми побачимо Бога. Господь побачить нас і скаже кожному українцю: сьогодні спасіння прийшло на дім наш, дім український. Сьогодні спасіння для України. І я, і кожен з нас, ми чекаємо цього. І так буде, бо ми віримо, бо ми побожні люди. Боже благословення на всіх вас!